Цьогоріч Шостка зустрічає двісті вісімдесят третій день народження. Через війну третього вересня у місті не було звичних святкувань. Аби уникнути великого скупчення людей, було організовано кілька майданчиків для відзначення свята. Одна з локацій розташувалася на центральній площі.
Сьогодні ми підтримуємо ініціативу наших шосткинських студентів, студентського директора Надію, яка, які організували благодійну ярмарку на підтримку наших З С У.
Справді, ініціатором благодійного ярмарку став Шосткинський інститут СумДУ. Директорка студради Надія Медведкова розповідає, що зараз, як ніколи, важливо втілювати подібні ініціативи.
Ми прагнемо для того, щоб мир швидше настав. Ми хочемо, щоб ми перемогли якомога швидше, і ми сьогодні прискорюємо цей процес з превеликим задоволенням.
Тож згодом до ідеї інституту СумДУ долучилося понад десять навчальних закладів міста. Учні та студенти не пожалкували сили та власноруч приготували запашну випічку та інші смаколики для продажу. Звісно ж, всі зароблені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
Продаємо ватрушки, сосиски в тесті, пирожки з маком, пироги і інше. Людей багато підходило, підходили навіть до того, як ми ще почали розкладати.
Товар у нас уходить дуже швидко. Ми навіть не встигали розкладатися, у нас вже все розбирали. Люди навіть підходять і дають без здачі, тобто ну, нікому нічого не шкода.
Все готувалися з душою, пекли пироги, з душою малювали, щоб тільки наше З С У перемогло, як дівчата, так і хлопці.
Також на ярмарку продавали унікальні намиста, браслети та навіть цілі витвори мистецтва.
Продаємо прикраси з бісеру, потім картини, там ще внизу є, тут з бісеру, потім іграшки.
Ми вважаємо, що це свято і потрібно також збирати на допомогу, потрібно допомагати нашим Збройним силам. Це така благодійність.
Ще можна було купити блокноти та календарі із зображенням муралу, що намальований на стіні фахового коледжу Кожедуба.
п'ятдесят відсотків коштів від продажу наших оцих блокнотиків підуть на підтримку З С У. Ми їх перерахуємо на вареник Олені.
А студенти Шосткинського фахового медичного коледжу пропонували надати безкоштовну медичну допомогу, зокрема поміряти тиск.
Пропонуємо міряти тиск всім бажаючим. Наші студенти, наші здобувачі освіти це все вміють і тому можуть зробити, тобто поміряти тиск. Ми вам також пропонуємо чаї, фіточаї, це наші фармацевти, також можуть розказати, для чого вони, які покази, протипокази. Ну і, звісно, ми з вами пропонуємо таку захід, як надання першої медичної допомоги та зупинки крові.
Гості заходу приємно здивовані святом, як малі, так і дорослі. Зокрема, учасниці ансамблю «Полісянка» теж не залишилися осторонь події.
Ми прийшли відзначити свято, ми побули там у этому, От, нас пригласили покушать у столову. Ми там посиділи, сіли одежки на скамеечку, свої пісні поспівали такі, як вони зараз от відносяться к нашому зараз времени. От, і я думаю, нічого, нам понравилось дуже, дуже хорошо, красиво.
Ми раді, що мир в городі, що благополуччя, що ми живемо під мирним небом кожний день.